Вітаю, колеги! Ми з вами перебуваємо на агроарені Тернопіль на посіві цукрового буряка. Сьогодні 8 вересня 2023 року. Поговоримо з вами про особливості захисту даної культури в поточному році. Даний гібрид називається Популяра селекції компанії КВС, відноситься до системи Conviso Smart. Якщо говорити про технологію його вирощування, основні моменти розкажу. Сіяли з нормою висіву 1,3 посівних одиниці на гектар. Висівали 14 квітня. Було досить волого, тому сходи отримали дружні і швидко. Якщо говорити про захист від бур'янів, тут було двохразове внесення нашого інноваційного гербіциду Conviso 1, два рази по 0,5 літра на гектар. Перший раз вносили по першій парі листків в нормі, яку я назвав, в комбінації із прилипачем меро 1 літр на гектар. І другий раз через 2,5 тижні, це вже було 29 травня, по третій парі листків повторно внесли даний препарат, також в комбінації із меро. Хочу зазначити, що основними бур'янами, які тут зустрічалися на посівах, їх от видно на контролі, який у нас от тут лобода висока позаростала, були різні види гірчаків, щириця, лобода, із злакових зустрічалося куряче просо. Як бачимо, препарат спрацював прекрасно, немає жодного бур'яну. Це говорить про високу ефективність даного гербіцидного захисту. Якщо говорити про захист від хвороб, то основною проблемою останніх 5 років в західному регіоні у нас на арені це є церкоспороз. Як правило, ця хвороба інтенсивно розвивається в другій половині вегетації буряка, і в поточному році це було не виключення. І з 28 червня ми розпочали тут фунгіцидний захист. Взагалі, на даному варіанті, де ми з вами зараз перебуваємо, було використано 4 різних фунгіциди для захисту. Це, зокрема, пропульс, фокс, медісон, фалькон, які комбінувалися між собою. І, крім того, ще був використаний п'ятий препарат антракол, який, на відміну від попередніх фунгіцидів, які я назвав, поки що не має реєстрації на буряку, але ми працюємо над його реєстрацією. Що хочу сказати, що розриви між внесеннями складали залежно від погодних умов 2-3 тижні. Відповідно, чим більш волога погода, розриви зменшувалися, чим більш суха погода, розриви збільшувалися. Взагалі було зроблено 4 фунгіцидних внесення. На перше внесення використовувався пропульс.
моно. Друге внесення — комбінація фокс 0,6 плюс фалькон 0,6 літра на гектар. Третє внесення фалькон 0,6 літра на гектар плюс медісон 0,6 літра на гектар. І четверте внесення — комбінація медісона 0,6 літра на гектар плюс 1,5 кілограма на гектар антракола. Чим цікавий останній продукт, він має контактну дію, в основному застосовується на овочевих культурах, на буряку. Він також працює контактно, блокує проростання спор, і його можна використовувати, так як і мідні препарати багато господарств використовують для профілактики резистентності збудника до різних діючих речовин фунгіцидів, зокрема системної дії. Якщо проаналізувати ефективність системи захисту, яку я назвав, хочу зазначити, що вона досить висока. На сьогодні ми маємо повністю практично здорова листкова поверхня, немає практично плям на листках, вони абсолютно здорові, чисті. Якщо десь поодинокі плями є, вони не впливають на загальний фотосинтетичний потенціал культури. Якщо проаналізувати, наприклад, ситуацію ліворуч від мене, де фунгіциди взагалі не вносилися, на контрольному варіанті, що ми бачимо, що тут втрачено на окремих рослинах вже до 60% листкової поверхні. І в зв'язку з росами, які в нас щодня зараз спостерігаються внаслідок перепаду денних і нічних температур, ця проблема буде наростати. І за нашим досвідом, через 10-12 діб тут взагалі може бути поверхня листків відмерлою. Тому перспективи високої врожайності тут набагато менші, але особливо ця хвороба, ми знаємо, впливає на цукристість. Якщо говорити про дати внесення, ми можемо підійти до таблички, де все розписано, і відповідно подивитися, коли в нас проводилося внесення тих препаратів, які я назвав. Я думаю, вам це буде також прекрасно видно. Тобто перше внесення було 28 червня, друге внесення 14 липня, третє внесення 1 серпня і четверте додаткове внесення, яке спочатку не планувалося, але ми його все-таки провели. Хочемо зберегти листкову поверхню до кінця жовтня здоровою, тому 22 серпня ще було додаткове четверте внесення. Отже, як бачите, навіть незважаючи на складний контроль даної хвороби, якщо підбирати правильно препарати, комбінувати їх між собою, можна уникнути тих проблем резистентності і отримати відмінний результат по захисту культури. Тому дякую вам за увагу, бажаю вам високих врожаїв, бажаю ефективно захищати буряки, отримувати високі прибутки і до наступних зустрічей.